Друзі, всім добрий раночок чи добрий день. Вийшла перед роботою, взяла водички і думаю, вип'ю на вулиці. Чогось так захотілося на вулицю. А тут от у нас такі переговори. Ластівки сидять і спілкуються, мабуть, на тему перельоту майбутнього. Бо все ж таки, вже знаєте, так на вулиці зранку е, прикольно, дуже приємно, якось свіжо, легше, хоча дні ще жаркуваті. О, полетіли. Щось вони не захотіли. Вирішили на іншого, на інший провід сісти. Політають, політають і вернуться. Так, тихо так, садочок спить, ще не прокинувся. Все, всім гарного настрою.
Друзі, всім добрий день. <clears throat> Ось такі у мене ласощі на столі. Була в магазині, купила домашнього сиру кисломолочного і смачнючої домашньої сметанки. Також вам покажу страву сьогоднішнього дня. Це ось такі деруни. Дуже захотілося дерунів сьогодні, прям вони мені аж пахли. Тому спочатку вирішила приготувати соляночку, також дуже смачну. Ми вже пообідали. І другим, другою стравою в мене були дерунчики. Так що, так мені прям <laughs> захотілося, ділюсь з вами, смажте. Я завжди додаю в деруни трішечки моркви, цибулька, звичайно, і таким чином смакуємо. А, ще ж вам хочу показати ложечку. Подивіться, яка в мене новинка красива. Зараз вам покажу цей набір. Так, візьмемо сметанки. Оп. І ось сюди. Буде дуже смачно з дерунами. Сметана просто дуже смачнюча. У мене багато слова дуже, да? <laughs> Треба позбавлятися від цього слова. Там, де треба і там, де не треба. Ось така смакота. А ще, друзі, вчора заходила в А Т Б, хочу порекомендувати вам ось цей сир, дуже смачний. Він зараз іде в акції, п'ятдесят шість гривень, здається. І тут прикольний такий пакетик, зручно зберігати. І ось так сирок слайсиками тоненькими, приємний м'який смак, тому рекомендую. А зараз вам покажу покупочки мамині. Я приїхала вчора з роботи.
Була ще в театрі, також кілька слів про нього скажу. І дивлюся, мама тут мені вже наготувала, каже, ну ти ж, мабуть, будеш знімати <laughs> відео, тому нічого не ховаю. Значить, мама була в гостях в тьоті кілька тижнів тому, з бабусею вони їздили, і ось тьотя собі купила ось такі нові стаканчики від марки Luminarc. Подивіться, які симпатичні, мамі дуже сподобались вони. І вони йшли по хорошій ціні. Були в акції, я запитаюсь у мами, скільки. Тьотя каже, що якщо хочете, можемо вам замовити. Бабусі сподобалися, бабуся й собі попросила, каже, давай замовимо, хай будуть. І мама також замовила собі. Ось такі е, е, стаканчики, також гарні баночки. Завжди хотіла такі баночки. Кажу мамі, сюди насипемо, можливо, горішки якісь, щось таке для перекусу. Да? Ну, а можна чай чи каву. Дуже симпатичні такі баночки. І мама вже на останньому етапі замовлення, їй дуже сподобались ось такі чайні ложечки, яку я вам показувала ось тільки з дерунами. Дуже-дуже гарнесенькі, такі ніжні. Одне задоволення. Сьогодні ми вже з ними чаювали, тому оце такі у нас, друзі, обновки. А вистава, на яку ми ходили вчора, називається ВОП. Якщо чесно, я не знаю, як це перекладається. Дуже щемлива історія про наше сьогодення, про військових, про їхні будні, про те, як вони виходили в зміни, про те, як вони готували, про те, як вони абсолютно різні люди були зібрані в одному, в один час, в одному місці і несли спільну мету. Дуже багато плакала, якщо чесно, весь час якось дуже щемливо було на душі. Звичайно, що в кінці всі вони загинули, але вистава дуже сподобалася, і я вдячна ще раз за те, що кожен на своєму фронті відстоює і боронить нашу Україну.
Друзі, а ще я вам хочу показати нашого нового мешканця. Маркуша дуже собі хотів акваріумну рибку. І ось такий півник — найоптимальніший варіант, тому що він невибагливий, йому не потрібен додатковий фільтр. І ось коли він так підпливає доверху і сильно виходить на контакт, от ви бачили, як він так прям дивився на нас із вами, це значить, що йому треба дати їсти. Але їсти їм давати багато не можна. Взагалі, продавець в магазині казала, що можна давати тільки раз на день. Ну, я йому давала
Геть трішечки, зараз ми з вами разом ще дамо йому трішки. Ось такі ось пластівці тут. І ми їх покришимо трошечки ось так. Ну, не знаю, буде їсти, не буде. Треба спати. Да, бачите, як він нямкає. М? Такий красунчик. Я взяла з самим таким великим пишним, пишними плавниками. Потім ще водоросль така штучна. Вона щось сорок гривень, здається, коштує, а сам півник двісті сімдесят чи двісті шістдесят, вже точно вам не скажу. Корм також гривень сорок коштує. Ну, а, а ще камінчики купила. Мушлі то вже наші домашні, з моря, з нашого. І акваріум ось такий у нас був, тому що раніше у нас вже була така рибка, півник у Мілани. Але ми йому купили, пам'ятаю, самочку, він і ту самку заганяв, і потім і сам він відійшов. Вони такі самітники, ці півники. Дивіться, зараз ось вполює великий кусень. <laughs> Ого, з'їв. Тому отакі у нас поповнення в сім'ї. Так, а перед театром, друзі, після роботи у мене була дуже така важлива процедура, на яку я давно а, мала сходити, але все якось, як не одне, то друге. А, я вчора ходила на скле... склеротерапію. Це вводиться такий препарат склерозант у вену. Після операції мені потрібен був контроль. На У З Д я ходила, але саму процедуру склеротерапії не робила. І от вчора пішла. Звичайно, що де в деяких місцях вен, венки дуже попіддувалися. Цікаво було спостерігати на У З Д-моніторі, коли вена така, знаєте, розширена, величенька, і вводять в неї цей склерозант. Тобто У З Д лікар тримає, я не знаю, <laughs> як називається цей проводник такий, да, який, який відображення на екран дає, а лікар-хірург вводить безпосередньо цей склерозант. І Дуже цікаво було спостерігати на моніторі, як вена зразу стає такою меншою, прямо під дією цієї, цього склерозанту. Тому е, вже дуже рада, що нарешті я це зробила. А зараз я знову маю ходити в панчохах. Ось такі в мене новесенькі, гарнесенькі, гладесенькі, тому що ті, що в мене були, вони вже дуже сильно страшні. І я е, купила собі вчора нові панчохи. Ходила в них оце так, босоніжки. Виглядали, звичайно ж, ці панчохи. Бачила, що люди <laughs> на мене трохи задивлялися, що то вона в таку жару вдягнула панчохи. Ну, але мені якось було геть все одно. Я була дуже задоволена, що нарешті я зробила цю процедуру. Обійшлось мені, я вам скажу, друзі, це вісім з половиною тисяч, досить так вартісно, ну, але в мене було чималенько проколів. Так, це перша така <laughs> покупка і новина. Взагалі, придивіться, кому цікаво, до цих панчіх, до цієї марки. Дуже вдалий варіант і відносно не, ну, нормальна ціна. Здається, тисячу шістсот гривень вони коштують. Так, і після цієї процедури я мала ходити десь близько години. Лікар казав, вам постійно треба десь ходити. Я ходила, ходила, а потім згадала, що в нас на райончику, там, де ми раніше жили в місті, є секонд-хенд. І подивіться, який я класний купила там реглан для себе. Він йде на ось такій приємній флісочці всередині, дуже приємного молочного кольору, геть абсолютно повністю новий. Розмір L, марка Primark називається. Дуже задоволена цією покупкою. Звичайно, що я вкину його виперу ще раз, тому що, ну, все-таки, як не крути, він із секонда, але він новий. І такий реглан мені обійшовся в чотириста гривень. Я точно знаю, що я би такий не купила <laughs> на базарі чи в якомусь магазині новий, мається на увазі за чотириста гривень, навряд з нинішніми цінами. А тут такий класний варіант, я знаю точно, що я його зношу, і ось будуть, буде похолодання, будуть перші такі осінні холодні дні, і він мені буде як знахідка. Тому такі от у мене були сьогодні в п'ятницю покупки, і взагалі дуже такий вдалий був продуктивний день. Так. І це ще не все, друзі. Хочу вам показати новиночки свої. Вчора прийшло, забрала я своє замовлення в інтернет-магазині. Я вам тут пропишу, як він називається, тому що моя знайома, якось ми сиділи, і дивлюся, в неї ось просто залишилась туба з-під цього бальзаму. Кажу, що це таке? Вона, ой, мені так сподобався цей бальзам, хочу зараз знайти, ну, купити собі такий бальзамчик. І ще він такий тінтований, дає легенький колір. Ну, це він у неї із ягодами. Мене так зацікавило, ну, думаю, людина такі схвальні відгуки на нього дає, і я також захотіла спробувати. От, тому їй замовили ми, ну, ми вирішили, щоб доставка дешевша була, ми замовили через якийсь <laughs> рандомно вибраний інтернет-магазин. Ось їй такий же самий бальзам, а собі я взяла з грейпфрутом. У моєму випадку він не дає ніякого блиску. Зараз я нанесу ось на руку, покажу вам. Ой, ніякого кольору, верніше. Він дає всього лиш ось такий ось, бачите, просто сяюче таке, ну, просто як блиск, як бальзамчик після бальзаму. Приємний такий має аромат. Ну, буду користуватися. Вчора я його нанесла вперше, ніби непогано, гарно так зволожує губи. Поки що не можу нічого сильно сказати. Так, і також ця дівчинка, інтернет-магазин цей, ну чомусь я думаю, що ця дівчинка поклала мені ось такі два пробнички від марки Purito. Це серум, серум з центелою азіатською. І це у нас бі бі крем Natural Ivory. Ну, дуже приємно, чесно кажучи, отримувати. Єдине, що посилку я замовила в неділю, а прийшла вона мені, мабуть, у вів-, в середу, тому що йшла, ну, по новій пошті, йшла вона десь аж із Мукачево. <laughs> Тобто цей магазинчик десь і звідти, з тих регіонів. Я залишу обов'язково скрінчик, щоб ви, якщо вам цікаво, могли зайти подивитися. Я вже заходила в Інстаграм, там дійсно дуже багато всяких цікавих приколів для дівчаток і різні акції, я так зрозуміла, є. Тому, кому цікаво, заходьте, дивіться.